Цей світ як море. На фоні написаного мною пейзажу морський полудень. Цей світ як море, інколи спокійне, таке яскраве, світле і просте. Буває інше і таке все темне. І здається все, воно таке складне. І кольорами нам кидає в душу ту тиху синь, то хаос темних хвиль, то кидає нас з корабля на сушу, а то дає багато світлих миль. Нехай не все воно таке яскраве, але завжди воно таке, як є. Показує, що щире, що лукаве, то тішить світлом, темрявою б'є. І дійсно, світ такий, як море, інколи світлий, інколи темний. Так як море інколи тихе, а інколи бурхливе. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, хорошого настрою, всього найкращого в житті. Нехай у вашому житті буяють фарби, такі як на картині, тихі і спокійні. Як завжди, бажаю всього найкращого, ангела-охоронця, віри, надії, любові. Нехай скоріше настане мир і спокій в Україні і світі. Не забуваймо наших захисників, героїв, захисниць, хто чим може допомагає, навіть молитвами. Перемагаймо зло добром, пути добру і з Богом.